Всіх вітаю, субота, 6 вересня. Давайте ранок починати з останніх новин. І ще буде сьогодні одне відео, відповіді на ваші питання, ті, що ви мені вчора писали під відео. Так, ну давайте. Тут щось трапилось зі Словаччиною в ролі Фіцо. Він змінив свою думку. Вчора була зустріч в Ужгороді з Зеленським. Він подякував за піклування про словацьку спільноту в Україні, побажав доброго і справедливого миру, не заперечує вступ, не буде заперечувати вступ в ЄС і допоможе своїм досвідом, сказав Фіцо. Фіцо. Я прям здивована, якщо чесно. Давайте спитаємо, що ж такого сталося. Що такого сталося? Чому Словаччина в ролі Фіцо змінив своє ставлення до України? То блокували вступ ЄС. Тепер він каже, що я вам дякую і бажаю справедливого, справедливого миру, і буду вам допомагати з вступом в ЄС своїм досвідом і заперечувати нібито не буду. Що такого сталося з цим Фіцо? Що сталося? Що произошло? Так, грошенята, і що? Пообіцяли щось. Так. А ну-ка. Обман, хитрість, плани. Тут є обман. В цьому всьому не може бути 100% щирості і правди. Є обман, є диявол. Це коли ти співпрацюєш з ворогом. Є ще плани світу. Давайте так, вплив Трампа, США і гроші. Тобто цей Фіцо опинився на роздоріжжі. Або ти з дияволом, або ти з нами, зі світом, з Європою, з США. Обирай. Але все одно є хитрість. Десятка мечів, вищий суд. Колісниця. Ви знаєте, що якісь погрози були про закінчення чогось, про якісь проблеми великі в державі, і це стосується колісниці, якогось руху або доставки чогось. Так, а ну давайте ще раз. Чому Фіцо змінив своє ставлення до України і тепер не буде заперечувати вступу в ЄС, і навіть подякував Зеленському і Ну, повністю все змінилось. Чому? Подаруночок. Знов плани світу. Страх. Страх втратити великі гроші. І дивіться, йому, ну, давайте так, не погрожували, а йому запропонували. Або ти з Європою об'єднуєшся, або ми тебе звідсіля прибираємо. І ти не будеш більше співпрацювати з нами, ти не будеш більше отримувати гроші, і це його дуже налякало. Тобто йому поставили умови: або ти з Європою одне ціле, або ти з ворогом. І я так розумію, що він зробив свій вибір, але все одно випадає карта хитрості. Тому вірити, звісно, цьому Фіцо не можна. Але він це робить не з-за того, що він прям проснувся і полюбив Україну та українців. Ні. Він це робить із-за страху про великі втрати грошей для своєї держави, для себе, співпраця, виробництво тощо. Так показує. Давайте далі. Індія продовжуватиме купувати російську нафту, заявила міністерка фінансів Індії. Ми будемо самі вирішувати, що в кого купувати, щоб задовольнити наші потреби. Так, ну тут нічого дивного. Індія продовжуватиме купувати російську нафту, заявили там. Індія буде продовжувати купувати російську нафту, і ніхто на це не вплине. Ми що хочемо, те будемо робити. В кого хочемо, в того і будемо купувати. Ну, звісно, після зустрічі з Сі Цзіньпіном Індія може вже робити, що хоче, і їй не за це нічого не буде. Відлюдник, розпач, справедливість. Ага, ми будемо обходити ваші закони. Ну, оце відповідь, вона Трампу. Ваша справедливість по отшельнику і розпач. Ми будемо робити, тобто всі ваші санкції ми имели в виду. Ну, оце такий посил. Десятка пентаклей, і ми будемо робити що завгодно, тому що в цьому всьому крутяться великі гроші. Ви ж знаєте, що на території Індії дуже багато НПЗ, які переробляють оцю російську нафту, і потім вона ось далі, далі йде. Да, це відповідь світу, що б ви не робили, а ми все одно будемо купувати в Росії нафту. Отака відповідь Індії.
Далі. Зеленський вчора каже після зустрічі з Фіцо, що Україна відповідає і буде відповідати за російські удари по нашим енергооб'єктам. Просто сидіти і терпіти в темряві ніхто не буде. Така відповідь. Ніхто не буде сидіти і терпіти в темряві. Україна буде відповідати за всі удари Росії по нашим енергооб'єктам. Ну, те ж саме роблять і вони. Те ж саме роблять і вони. Да, колесо фортуни, я ж кажу, вони нам, ми їм, вони нам, ми їм. Кулак, десятка жезлів. Швидкість. Буде швидкісний кулак. Ну, дивіться, швидкісний кулак і карта магу робиться все для того, щоб відповідь була для них суттєвою, а не просто там щось таке, якесь таке незрозуміло куди. Робиться все, щоб відповідь була жорсткою. Ось швидкість, летить і кулак. Тобто знищення. Ну, показує так, що ви нам, то ми і вам. Колесо фортуни. Відповідь, звичайно, буде. Чи буде Росія, а ви колись питали мене, не колись, а пару днів тому, ви питали, чи буде Росія сидіти без світла і без тепла? Осінь, зима. Ось що йде. В Росії, що там буде з світлом, з опаленням і так далі. Що в них там буде? Сила в очікуванні. А вони, кстати, до цього готуються. Вони до цього готуються. Щось там закуповують, мабуть, генератори. Тому що, щоб перемогти, ми підготовлюємося. Тому що ми знаємо, що можуть бути нестабільність. Готуються до вищого суду. Вони там готуються до отшельника. І башня. Вони все прекрасно знають і готуються. Мабуть, закуповують в Китаї генератори, або їм взагалі там дають їх так, знаєте, за газ та нафту. Готуються до відключень, готуються. Чи буде? Буде. Да, підготовка. Так, ладно, хай готуються. Масовані атаки Росії, мається на увазі оці обстріли, можуть повторюватися кожні 6-8 днів.
Ну, давайте спитаємо. Масовані російські атаки мається на увазі куча дронів, там 300, 400, 500, да, плюс ракети, плюс балістика, плюс кінжали та калібри. Ось такі масовані обстріли, як пишуть в новинах, можуть повторюватися кожні 6-8 днів. Чи дійсно буде ось прям кожен тиждень буде масований обстріл? Давайте так. Чи буде кожен тиждень масований обстріл? Ну, туз пентаклі. Повтор того, що було. Да, сила. На жаль, може бути кожен тиждень масований обстріл, тому що вони накопичили цих дронів дуже багато. Буде багато дронів і невеличка кількість ракет. Вибірково вибір, уход, колісниця. Ну, моя відповідь, в принципі, так. Може бути так. А ще оця новина не питала. Давайте спитаємо. Ось коли був останній обстріл масований, ці літаки Ту-160, як пишуть, два літака Ту-160, а може ще і Ту-95. Всього ж було 8 ракет, а літаків було там, ну, багатенько, чи 5, чи 6, ну щось таке. А всього 8 ракет, тобто якийсь один чи два тільки випустили ракети, інші не змогли. І потім написали, що в них там щось сталося, якась поломка на цих літаках Ту-160, вони не змогли випустити ракети і розвернулись, полетіли, коротше, туди, на Дальній Восток. Прям я коли побачила цю новину, думаю, ну нічого собі, нарешті, да? Скільки ми просили, скільки ми благали, щоб їхні ракети або заклинили, або він десь впав, або на них же і полетіли, або їм на голову впали. Ну, в принципі, так і сталося. Давайте спитаємо, оце те, що сталося з їхніми літаками Ту-160, Ту-95. Коли був останній масований обстріл, літаки не змогли пулянути по Україні ракети. Що це сталося? Це карма чи це вже техніка їхня на ладан дише? Дурень. Дурень, луна, повішений. Дурень, луна, повішений. Ну, я вам скажу так. На карму б випали інші карти, хоча теж може бути по луні. Знаєте, страждання людей і наші молитви почуті. Повішений і дурень. Тобто ці літаки повне старьё. Ви їх так іспользуєте, що вони просто скоро в повітрі отак от розсипляться. Показую, що причина в цьому, що вони там, я не знаю, все покрилось плесенью і ржавчиною і все. Ось так показую. Відлюдник, повішений.
Карта страху і сила. До речі, дивіться, страх і сила, і відлюдник, що нічого не полетіло, і по луні. Я можу сказати, що ви планували бити по людям. Дивіться, оці ракети мали летіти, які не полетіли, по людям, тому що тут кошмар і страх людей вночі, розпач, біль і дуже сильно. Оці ракети мали летіти кудись прям, ну прям на звичайних українців, прям які сплять у себе вдома, тому що ось ця карта, я сплю вдома і мені страшно. І луна вночі. А це все зупинилось. Бачите, повішений і відлюдник. Це все зупинилось. Яким чином? Захист, розпач, смерть. Да, ці ракети летіли нанести смерть. Прям по будинкам. Ну це взагалі вищий суд і сонце. Вищий суд і сонце. Королева мечів, війна, плани. Ну, вищий суд — це кармічний аркан, звісно, це може означати, що починає, ну, як би вам так сказати, не те, що починає діяти карма, не те, що, ну, я навіть не знаю, як це сказати, але вищі сили не допустили, щоб ці ракети полетіли на Україну, бо вони летіли прямо по людям. Десятка пентаклів – це будинки, смерть – це, ви розумієте, що. І ось тут карти такі зробити людям дуже сильний страх, біль і щоб були жертви. Далі. Ви вчора питали в мене стосовно цієї пожежі в місті Дніпро. Була дуже сильна пожежа, горять якісь склади на одному з територій заводів. Потім були там якісь вибухи. Ви ще писали, що нібито хтось там бачив дрон, що він туди щось скинув. Я не знаю, що це правда, неправда. Давайте просто спитаємо. Мало того, що Дніпро вчора обстріляли вночі, горіло якесь підприємство, хімічна загроза була, але там потім все більш-менш. До речі, випадав туз кубків. Підприємство пов'язане з водою, чи що? Чи оця гадость пішла в воду? Ну, в общем, мені важко сказати. У мене ж не написано на картах назва підприємства. Давайте, що вчора сталося в Дніпрі? Якась диверсія чи що? Спочатку був вибух, потім сильна пожежа. Вона зранку і до самого вечора горіла, а може іще й досі горить все, я не знаю. Що це сталося? На одному з складських приміщень на території заводу Мешканці почули вибух, а потім спричинила сильна пожежа. І потім, коли була ця пожежа, чорний їдкий дим, неможливо було його загасити, і ще там чули люди вибухи. Що це взагалі сталося? Дніпро. Угу. Доля. Зупинити щось, щоб щось пішло по паузі. А, сім мечів. Ну, 100% диверсія. Сім мечів. Бутилочка з ядом. Хтось злив інформацію. Десятка мечів. Знищити. Повністю знищення. Хтось рознюхав, що там щось буде. Хорошо, а що це? Повтор того, що було. Так таке вже було, мені кажуть. Вже в Дніпрі таке було, що злили якусь інформацію. Можливо, туди щось привезли. Да, паж мечів – це людина, яка працює всередині і потім за гроші зливає інформацію. Паж мечів. Зрадники, сім мечів, слежка. Знищення, таке вже було. Щось коштовне зі світу. Знищення для України. Башня. Ну, для України це втрата башня. Розпач. Ну, що я вам можу сказати? Диверсія 100%. 100%, що диверсія. Україна розглядає участь миротворчого контингенту на території України лише з числа учасників коаліції охочих, каже МЗС України. Китайців, Саудівська Аравія, там Бангладеш, вони пишуть, не буде тут присутні. Якщо вони хочуть тут бути присутні, треба доєднуватися до коаліції. Взагалі, оці миротворчий контингент, який має бути в Україні, це взагалі воно якось буде працювати? Цей контингент взагалі якось буде працювати на плюс Україні? Десятка пентаклів, війна, колісниця, домовленості. Ну, в принципі, так. Ось домовленості, ось якесь об'єднання, союз. Колісниця – це приїхали, колісниця – це якийсь рух, це можуть бути і літаки, і транспорт, тобто і повітря, і суша, і море, рух, війна, щоб слідкувати за королевою мечів, за війною. В принципі, відповідь так. Але це ж тільки плани, це можливо тільки після чого? Після припинення вогню і завершення війни. Хоча б припинення вогню, хоча б якоїсь заморозки. На даному етапі це не розглядають.
Що ще цікавого? З Ужгорода буде прямий залізничний шлях до Європи. Сьогодні він вже буде працювати. Євроколія, Ужгород-Чоп, сказав Зеленський. З міста можна буде добратися, з Ужгорода можна буде доїхати до Братислави, Будапешт і да, навіть Венеція. Нічого собі. Ось так. Угорщина не може відмовитись від російської нафти, бо немає іншого виходу, сказав МЗС країни Сіярто. Угорщина не може відмовитись від російської нафти. Знову ця карта грошей на блюдечки. Угорщина не може. А чому не може Угорщина відмовитись від російської нафти? Мабуть, там ціна така, знаєте що? Дуже їм приємна, тому вони і за Росію. Угорщина не може відмовитись від російської нафти, каже МЗС України Сіярто. Башня, ну. Чому Угорщина не може відмовитись від російської нафти? Решта країн ЄС відмовились, а Угорщина не може. Чому? Тому що відлюдник, 10 мечів, домовленості, гроші. Тому що в них ціна Угорщині, нафта, боже, як вам це сказати? Росія продає Угорщину нафту по заниженій ціні. Спеціально в них домовленості про це були. Ви підтримуєте нас, а ми вам нафту даємо дешевше, ніж там раніше було всім. Ну, понятно, що треба купляти нафту за повну ціну, а вони не хочуть, тому що 10 мечів. Підприємства будуть менше заробляти, вони будуть менше заробляти. Ну, ви зрозуміли, в чому тут ситуація. Бельгія не передаватиме заморожені активи російські на допомогу Україні. Каже, що це буде дуже поганий сигнал для інших країн світу. Так вже інші країни світу передавали Україні заморожені російські активи для відновлення, там, ну, в общем, для чогось. Чому Бельгія не передаватиме заморожені активи, російські активи на допомогу Україні? Чому Бельгія не передаватиме заморожені російські активи Україні? Чому Бельгія? Король мечів. Ну, це людина з погонами, військова, і також ця людина може бути і адвокатом, це може стосуватися різних бумаг, папер, домовленостей, суду і так далі. А, нічого собі. Імператриця і мир. Це Україна, це світ. Ну, реально, вони оце сказали і написали. Це сигнал для інших країн світу. Так і є, дивіться, світ, Україна і сигнал, що, типу, не передавайте заморожені російські активи. Хорошо, а чому? Бельгія, чому?
Бельгія чому? Домовленості. В очікуванні чого? Вони в очікуванні чогось, що щось має статися, щось має змінитися. Щось має статися, щось має змінитися. В очікуванні якихось змін. Ну, дуже дивно. І далі давайте перейдемо до вчорашніх вечірніх заяв Трампа. Я б сказала, не вечірніх по нашому часу, нічних. Війна в Україні закінчиться, інакше доведеться заплатити високу ціну, каже Трамп. Нічого собі. Війна в Україні повинна закінчитись, іначе доведеться заплатити високу ціну, каже Трамп. Що він має на увазі? Війна. Війна. Розмови. Хитрість, обман і страх. Це якесь залякування. Це якийсь намёк на якесь залякування. А хорошо, чим він залякує і кого? Десяткою пентаклів залякує грошима. Кого? Дві якісь сторони. Є плани, вищий суд. Бо в мене якісь суперплани є. Це Росія. Є суперплани на Росію, це король Пентаклі, це Трамп. Це залякування, знов залякування Росії і ще когось грошима. Що я вам зроблю, таке зроблю, таке зроблю. Ось вищий суд і Росія, і плани, і Трамп. Колесо фортуни, що вам буде не переливки, вам буде башня, співпраця, робота піде по паузі. Не буде майбутнього, не будемо співпрацювати, не будемо працювати, бо втратити гроші і так далі. Це намёк, це якесь залякування. Це залякування Росії. Ну, Росію залякують і ще когось. Або тих, хто з Росією. Це не нас залякують. Ну і останнє. Трамп підписав виконавчий указ про зміну назви Міністерства оборони на Міністерство війни. Тепер в США Міністерство війни. В США тепер Міністерство війни. Нащо Трамп це зробив? В принципі, він ще сьогодні виглядав так, ну, краще, вже краще. Його трошечки там відкапали, вже краще. Чому Трамп змінив Міністерство оборони на Міністерство війни? Чому? Опять карта війни. Та що ж таке?
Таємниця, а це таємниця. Це таємниця. Оце війна і таємниця. І що? Повтор того, що було. А що, в них вже було Міністерство війни, чи що? Повтор того, що було, і чекайте, щось буде в майбутньому. Тобто плани на майбутнє. На майбутнє повторити те, що вже було. Десятка мечів і робота. Вісім жезлів. Ну, я вам скажу так, вони хочуть показати, що в них такий настрій агресивний, що вони раніше США було таке-сяке, знаєте, ось нікого не чіпаємо, нічого не потрібно. А зараз вони такі агресивніші в плані війни стали. Трамп, боротьба. Це боротьба Китая з США. Хто сильніший, в кого краща зброя, в кого кращі ракети, в кого кращі літаки і взагалі хто кращий. А в нас Міністерство війни, а у вас Міністерство оборони. Значить, ми кращі. Це боротьба ось світу, боротьба двох півкуль. І взагалі тут є щось таємне. Вони щось приховують, щось мутять. Ну, щось таємне, ну, а ну, що це таємне? США, Міністерство війни тепер в США. Ось війна, жриця. І що ж такого тут таємного, що вони мутять? Удар. Удар якийсь. Або якийсь прорив світу, або якийсь удар. І що? Це щось змінить. Знов повторити те, що вже було. Повтор того, що вже було в світі. Ось такі новини. Всім тихого вихідного дня.